Із перших снігопадів комунальники починають вивозити сніг із центральних вулиць міста. Куди звозять сумський сніг та чи дотримуються при цьому екологічних норм, дізнавалися наші журналісти.
Так працюють сумські комунальники взимку. Розчистивши центральні пішохідні вулиці, узялися за узбіччя проїжджої частини. Вантажівки, повні брудного снігу, курсують кожні 10 хвилин по Харківській. Ми рушили за ними, аби подивитися, куди звозять купи брудного снігу. Це у межах міста, біля заводу «Хімпром». Саме сюди сумські комунальники звозять увесь сніг, що прибирають на вулицях міста. Але окрім снігу, у цих кучугурах криється ще й ціла купа сміття. Увесь бруд із узбіч доріг, а також важкі метали, сіль та нафтопродукти – це мінімальний набір того, що приховує у собі таке звалище. Не дійшов кінця ще лише перший місяць зими, а тут лежить уже чимала купа снігу. Кучугури розтягнулися мало не на пів кілометра. А є ще якісь місця, куди звозять сніг із Сум?
Ні, немає. Оце одне місце.
Хто дозволив скидати сюди тонни снігу та за якими критеріями визначають місця для такого звалища? Відповіді на це питання у комунальників немає.
Ну, я не могу вам сказать, у меня документов никаких нет. Вывозим мы на Харьковскую, на второстепенную дорогу, которая не принята в эксплуатацию.
А ось за кордоном, у тих країнах, де досі практикують вивезення снігу, для таких цілей визначають спеціальні майданчики. Після того, як він розтає, тут ретельно прибирають. Або ж сніг скидають у каналізаційні мережі, де він тане одразу, а вода з нього потрапляє у природне середовище лише після очисних споруд. Сумам же про такі технології лишається тільки мріяти. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС.